Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Не публікуйте обличчя дитини, яка постраждала від насильства».
Чому треба зберігати анонімність дитини у історіях про насильство? Анонімність – це щит, який захищає дитину від повторної травматизації. Публікація фото чи імені може призвести до цькування у школі, інтернеті, а також до повторного переживання травмівних подій. Сором, страх, безпорадність, гнів і відчуження. Постійна увага до себе викликає тривогу і ізоляцію. Дитина може відчувати себе винною, боятися спілкування та втрачати довіру до оточення. Чи допомагає така публічність пережити травму? Ні, навпаки, це ускладнює реабілітацію дитини. Постійне нагадування про ситуацію посилює тривогу, страх і небажання виходити у соціум. Як така публічність може вплинути на майбутнє дитини? У довготривалій перспективі може з'явитися занижена самооцінка, труднощі із довірою, ізоляція чи навіть розвиток посттравматичного стресового розладу. Тож як розповідати про подібні випадки без шкоди для дитини? Зосередьте увагу на проблемі, а не на особистості. Вилучіть будь-які деталі, що можуть ідентифікувати дитину. Додайте коментарі експертів, щоб пояснити наслідки насильства та шляхи запобігання. А як висвітлювати підозрюваних кривдників, які теж діти? Суспільство має знати правду про злочин, але оприлюднення особистих даних дитини кривдника також може призвести до її цькування. Важливо знайти баланс між правом суспільства знати правду і правом дитини на подальшу реабілітацію. Дякую вам за увагу.